У тиждень безпеки руху, що триває, правоохоронці не лише здійснюють цільові профілактичні рейди на дорогах, вони стали донорами. Інспектори Державтоінспекції здають кров для людей, які постраждали у дорожньо-транспортних пригодах.
В промежутке этой недели мы не только наказываем людей там на дорогах за нарушение правил дорожного движения, м, как бы это все посвящено для того, чтобы снизить уровень Д Т П. Но также сегодня вот такая вот акция, как бы сдаем кровь э, в поддержку тех людей, которые пострадали э, в Д Т П.
З такою доброю ініціативою правоохоронці прийшли не самі, розповідає начальник Лозівського відділення Державтоінспекції.
Не искал, не предлагал. Вчера пришли два хлопца там за водительским удостоверением. Ну, а я говорю, сейчас вот тиждень безпеки, я говорю, дорожнього руху, поэтому вы же будьте аккуратны на дороге. Они, а чем выражается? Ну, говорю, выражается тем, что, говорю, как бы и ночью, и днем работаем, но также вот завтра, говорю, идем кровь сдавать. А мы тоже доноры, можно мы завтра тоже пойдем?
Із правоохоронцями тісно співпрацюють лікарі і такі соціальні акції підтримують.
Конечно, я приветствую, да. Я приветствую, конечно, приветствую. Приветствуем, конечно, просимо, запрошуємо, е, проводимо бесіди.
Это первый опыт для вас?
Э, Для меня, да, первый. Э, Не страшно, в принципе, не боюсь.
Донори бувають активними та первинними. Для першачків лікар пояснює алгоритм процедури. Насамперед потрібна реєстрація, перевірка за комп'ютерною базою даних тих, кому через захворювання заборонено здавати кров.
Якщо він не зареєстрований в цій базі даних, заводиться медична документація. Е, пер- е, Якщо це донор м, первинний, заводиться картка первинного донора. Якщо це активний донор, е, знаходиться в картотеці е, картка активного донора.
Для потерпевшим э, в, в Д Т П. Ну, не-не, як сказати, я там здавав пару раз. Ну, а так, ще не повністю активний.
Далі лікар оглядає потенційного донора, проводить опитування. Якщо ніяких перепон немає, легкий сніданок і вперед. Здай кров, подаруй життя іншому.
Ще один. Ну, ми ж теж здаємо їм. Ну, якби тим, хто пострадав в аварії, їм не хватає крові. І ми, як волонтери.
Кров витікає з- з- зі швидкістю приблизно один мілілітр на секунду. От чотириста п'ятдесят мілілітрів, чотириста п'ятдесят секунд.
Старший державтоінспектор Олександр Мухін у кріслі донора вперше, проте зовсім не хвилюється, бо добре знає, не за чутками, якими жахливими можуть бути наслідки дорожньо-транспортних пригод. Розуміє, що його кров допоможе врятувати чиєсь життя.